Я вас вітаю! 6 червня у нас відбудеться новомісяччя, тобто народиться новий місяць у знаку Близнюки. Це відбудеться в 15 годин 38 хвилин за київським часом. І близнюки нам принесуть багато нових ситуацій, взагалі зміну поведінки, багато нової інформації. Ми почуємо багато нових заяв, зміни планів, зміни комунікацій, люди зміняться, ми почуємо якісь нові виклики, якісь нові закони, правила. Все це відбудеться в найближчі 2 тижні. А перед цим, за 2 дні до і 2 дні після цієї дати, як я вам сказала, у нас відбуваються такі пусті місячні дні, тобто місяця на небі ми взагалі не бачимо. І саме в цей час люди відчувають спад енергії. І для чого нам цей час? Для того, щоб ми спокійно помедитували, зазирнули в себе, заспокоїлись і зняли з себе той тягар, який ми накопичили протягом минулого місяця. Це переїдання, це можливі звички шкідливі, а також думки некорисні для нас. В цей час очищайтеся. І краще після 6-го ці 2 дні починати вже можна будувати плани. А діяти краще вже з 8 червня. Отже, що нам принесе це новомісяччя, яке відбудеться у Близнюках? Цей знак характеризується як швидка зміна настрою, ситуацій багато, навіть забагато. Це, як пам'ятаєте, той фільм «Фігаро тут, Фігаро там». Оце про близнюків. Чому їх двоє, близнюки? Тому що вони хочуть бути і там, і там одномоментно, в двох місцях, а то й більше, ніж в двох. І це велика контактність, висока швидкісна реакція. На всі події вони реагують швидко, гостро. Мінусові стани – це те, що вони поспішають. Спочатку роблять, а потім думають. Ну, це така загальна характеристика, звісно, не всі так роблять, але це ми можемо спостерігати в цей час. Взагалі, що трапиться на нашій землі? Ми побачимо багато нових ідей, нових планів, плани будуть змінюватись, буде змінюватись ситуація швидко, контакти будуть нові, ми побачимо нових людей, побачимо нові ідеї, побачимо навіть нові закони, якісь почнуть створюватись. Цей саміт, який буде проходити в червні місяці, я думаю, це буде про успіх, тому що близнюки – це про успіх, молодик – це новий місяць, це починання нового. Саме, я думаю, чітко співпало, що в близнюках це буде гарно для нашої країни і взагалі для Всесвіту. Що конкретно для людей, для нас, як особистості, що нам робити і що нам чекати в цей новий місяць, тому що молодик – це початок нового циклу. В цей час місяць поєднується з сонцем і дається новий цикл ресурсного стану для людей, тому що місяць – це про ресурс наш, внутрішній.
І цікаво, що в цей час, коли відбудеться молодик, поєднанні місяця з Сонцем буде знаходитись також планета Венера, а це про гармонію, це про баланс, розумієте? І в цьому ж знаку, як ми вже ви багато чули, зараз відбувається такий парад планет. Там знаходиться і Юпітер, там знаходиться і Меркурій. Ми побачимо зміну взагалі в інформаційному просторі навколо себе, навколо нашої країни. Почнеться якийсь новий пошук, якась інтелектуальна робота, переговори, кореспонденції багато, будете отримувати листи. Це такий як вісник взагалі Меркурій і сам знак Близнюки – це ті люди, які приносять багато інформації. Це про нові навчання також, переміщення, можливо, відрядження, можливо, ви поїдете в відпустку, побачите якісь нові місця, але це про недалекі поїздки. І взагалі це про активність. В цей час ви можете вже починати щось нове. Після 8 числа, як я вам сказала, можете починати активну діяльність. Тут про інформацію. Можете писати книги, можете відкривати свій блог, ділитись інформацією, відкривати свої курси, іти на курси, активно починати вже вчитися чомусь нового, отримувати інформацію. Це дуже благосний такий час, якщо ви журналіст, якщо ви працюєте з інформацією, можливо, з комп'ютерами ви працюєте, з технікою, в продажах, якщо ви працюєте, для вас взагалі ідеальний час. Можете побільше дивитися відео, побільше якихось таких освітніх каналів, які вам додадуть інформації, тому що ми взагалі вступаємо в такий час, що на коні той, хто володіє інформацією. У кого більше інформації, той якби володіє світом. Так? Є таке висловлювання. Оце зараз ми в цьому часі. Також тут потрібно і активно слухати, не тільки говорити, про поговорити теж, але активно слухайте, дослухайтесь, прислухайтесь. Ви можете для себе відкрити щось нове, абсолютно нове, і це стане вашим, тому що по цим скупченню цих планет нові ідеї, нові комунікації, нові такі ресурсні стани, тому що місяць – це про ресурс. От що накопичувати? Не накопичуйте зараз, не думайте сильно про матеріальне, воно прийде однозначно, але зараз про побільше інформації, побільше комунікацій, побільше контактів між собою. Взагалі, близнюки – це знак змін. Ми обов'язково побачимо зміни у нашому суспільстві і у всесвіті. Ми прожили той час, коли скупчення планет було у Тельці, а Тельці – це про таку стабільність. Ми хотіли стабільності, а стабільність – це вже якби не працює в новому світі. І тому ми якби тормозили, якби буксували на одному місці.
Але зараз всі планети йдуть в близнюки, почне все рухатись, почне все змінюватись, і ви побачите обов'язково, хто думає позитивно, ви побачите позитивні зміни. Всюди використовуйте нові підходи, нові інновації, нові технології, користуйтесь ними. Зараз безліч можливостей. І чекайте на краще, вірте в краще. І я вас обіймаю, всім бажаю найкращого червня і до зустрічі!